Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 4. Будинок. Олексій розплющив очі, поволі спробувавши підвестися з ліжка, та вже за мить усвідомив, що прокинувся не у своїй оселі. Простора кімната з високими стелями і дерев'яними стінами, обставлена старовинними меблями, не мала нічого спільного з квартирою хлопця. Помешкання більше скидалося на заміський будинок, наповнений старовинними речами, які, здавалося, можна зустріти лише в історичних музеях або маєтках багатіїв. На хлопцеві був дивний одяг, джинси з футболкою кудись поділись, натомість їм на зміну прийшли чорні штани і такого ж кольору сорочка. Взуття теж безслідно зникло, лишивши парубка босоніж. «Привіт, як ти?» – пролунав знайомий жіночий голос. «Який довгий сон», – відказав Олексій, поглянувши у бік дівчини. «Ми у будинку моїх батьків, твій одяг сушиться біля каміна». Хвиля була справжньою, отож речі довелося тимчасово змінити, випередило німе запитання. Я приготувала тобі ванну. Чим далі, тим цікавіше, мовив Олексій. Якщо хочеш мене звабити, то я вже казав, власного житла не маю, автівка згоріла, частину зарплату віддаю літнім батькам. Нова знайома лише зітхнула. Пробач, виправдався хлопець, зрозумівши, що бовкнув нісенітницю. Тобі необхідно змити енергетичний слід, щоб переслідувач відчепився і припинив гонитву. На тебе, мабуть, купання не подіє, якщо досі тікаєш, дещо сумним голосом мовив гість. Ні, мою ауру він навряд сплутає. Таких, як ти, набагато більше. Виходить, я один із багатьох, посміхнувся Олексій. Я не це мала на увазі, відповіла дівчина. Хто він? Той, від кого ти ховаєшся? Нова знайома витримала паузу та врешті відповіла. Найманець. Йому потрібна одна річ, але це вже моя справа. А зараз ходімо, покажу, де ванна кімната, мовила ВІЛЛОУ. Олексій підвівся з ліжка і мовчки попрямував слідом за господинею. Спустившись довгими сходами, молоді люди опинилися у просторому холі. Хлопець не помилився. Це був приватний будинок, площа та інтер'єр якого давали зрозуміти, що потреби у грошах власники маєтку не мають. За цими дверима ванна, усе необхідне знайдеш всередині. Як впораєшся, чекатиму тебе у вітальні, мовила ВІЛЛОУ і, залишивши гостя, попрямувала назад до холу.
Прийнявши умови дивної гри, Олексій зняв із себе одяг та занурився у блакитну воду. Хлопець одразу зауважив, що такого купання в нього ще не було. Приємний запах лісових квітів, звісно, перевершував будь-який штучний аналог. Пелюстки різних кольорів, які плавали на поверхні води, створювали відчуття казкового озера, і лише мідний вінтажний гусак віддалено нагадував про те, що це штучна водойма. Невдовзі в двері злегка постукали. Не засиджуйся занадто довго, бо ризикуєш змити з себе більше, ніж потрібно, та перетворитись на привида, застеріг голос Віллоу. Почувши щось подібне добу тому, Олексій би й пальцем не поворухнув, сприйнявши застереження дівчини як несенітницю. Але зараз голос розуму наполегливо твердив хлопцеві, що необхідно терміново залишити ванну. Закінчивши купання, Олексій швидко витерся рушником і, вдягнувшись, попрямував до вітальні. Вечеря готова, мовила Віллоу, сидячи на канапі біля невеликого дерев'яного столу. Хлопець сів поруч, роздивляючись приготовлені господинею страви. Пахощі грибного супу на додачу із завернутими у лаваш апетитними шматочками м'яса пробуджували апетит. Хоча, як для вечері, їжа могла здатися дещо важкою, але за дивним збігом обставин страви виявилися одним із улюблених у раціоні Олексія. Знову вгадала? Посміхнувся гість. Ні, приготувала те, що сама люблю, мовила Віллоу. Не вистачає лише міцної кави. Хтось скаже, дурість пити її, коли невдовзі плануєш заснути. Але мені подобається, додав хлопець. Мені також, сміхнулася господиня, підвівшись та попрямувавши у бік кухні. Недовго думаючи, Олексій почав вечеряти та був здивований, з якою швидкістю чималі порції зникли з тарілок, а разом із ними відчуття голоду, що кілька хвилин тому нагадувало про себе. Віллоу невдовзі повернулася, тримаючи в руках маленьке горнятко з ароматним напоєм. Пізній вечір тим часом перейшов у глибоку ніч. А зараз час спати. Я приготувала тобі постіль. Отже, піднімись нагору і спробуй відпочити. Завтра нас чекає непростий ранок. Спробуємо повернути тебе додому. Та для цього мені також необхідно відновити сили, втомлено мовила Віллоу. Так, звісно, дякую за смачну вечерю і ванну, щиро відповів Олексій та, підвівшись, рушив у бік сходів. Хлопець вийшов до спальні та, розкинувшись на широкому ліжку, одразу заснув. Минуло близько 2 годин, аж раптом ідилію сну було порушено. Невідоме відчуття перестороги змусило Олексія розплющити очі, дослухаючись до шурхотіння, що линуло з надвору. Підійшовши до вікна, хлопець обережно зазирнув крізь скло і раптом оторопів.
Вздовж стіни будинку крокував темний силует, який, простягнувши руки вперед, ходив поміж кущів та дерев, ламаючи сухе гілля своїми важкими кроками. Хлопець миттєво зірвався з місця і побіг у бік сходів, що вели до вітальні, аби якнайшвидше попередити Віллоу стосовно непроханого гостя. Не більш ніж за хвилину парубок стояв навпроти знайомого дивану, завмерши вдруге. На квітчастому простирадлі, заплющивши очі, лежала господарка будинку. Струнке тіло дівчини огортала біла нічна сорочка, а красиве, довге волосся, немов спокійні річкові хвилі, розкинулося на збитій подушці. Олексій не міг відвести очей, зачарований красою, та, схоже, забув, чому так поспішав до холу. «Ти знаєш, що підглядати негарно», – пролунав голос за спини, хлопець швидко озирнувшись, ледь не підстрибнувши на місці. Навпроти стояла Віллоу у своєму звичному одязі і уважно спостерігала за реакцією гостя. «Як?» – тільки й зміг вичавити з себе Олексій, вказуючи на сплячу дівчину. «Ілюзія», – коротко відповіла. «Але навіщо?» На жаль, останнім часом це стало вимушеною необхідністю, пояснила Віллоу. «Там за вікном», – раптово згадав Олексій. «Я знаю. Це Грех, вартовий. За тілобудовою він чимось схожий на людину, але має більшу фізичну силу. Щоправда, інтелект залишає бажати кращого, пояснила господиня. Тоді добре, із полегшенням зітхнув хлопець, схоже, запам'ятавши лише першу частину фрази. У будь-якому разі не потрібно втрачати пильність, Грех здатен налякати випадково подорожнього, вступити у двобій з воїном, але переслідувача йому не зупинити. В кращому випадку затримає його, вигравши для мене трохи часу, втім, що вже непогано, мовила Віллоу, а зараз відпочивати. Схвально хитнувши головою у відповідь, Олексій востаннє поглянув на сплячу красуню і попрямував нагору. Пробудження було приємним. Яскраві промені ранкового сонця грайливо пробивалися крізь прозоре скло, наповнюючи кімнату приємним світлом. На дубовому стільці поряд із ліжком охайно лежав сухий одяг та черевики, а з підвіконня долинав незрівнянний запах свіжозвареної кави. Вдягнувшись, хлопець попрямував до підвіконня і, взявши до рук філіжанку з ароматним напоєм, помітив записку. На пожовклому клаптику паперу красиво виведеними прописними літерами майорів напис «Чекатиму на тебе у холі». Ще й почерк гарний, подумки відмітив Олексій, рушивши у бік східців. У цей час Віллоу сиділа на дивані, гортаючи якусь стару книгу. «Добрий ранок», – привітався гість. Дівчина підвела очі, але, схоже, помітила хлопця, коли той лише розпочав свій шлях дерев'яними східцями. «Добрий», – усміхнулася.
Як минула ніч? Усе добре. Спав, як немовля, відповів Олексій, вирішивши підтримати гарний настрій. Чудово. Тоді нам час збиратися, мовила Віллоу. Молоді люди залишили будинок, опинившись у просторому дворі. Плодові дерева, гарно доглянуті кущі, квіти та великий сад навколо будинку. Все це милувало око, створюючи відчуття спокою. Дивного нічного вартового Олексій не помітив, втім звернув увагу на дещо інше. Зробивши із кілька десятків кроків, Віллоу зупинилася поряд з кам'яним колодязем округлої форми, що був майстерно викладений з широкого сірого каменю. Ну ось ми й прийшли. Зараз ти маєш уявити свій дім, місце, куди волієш потрапити. Але пам'ятай, твої хибні думки можуть закинути нас куди завгодно, отож раджу налаштуватися як слід і урахувати всі дрібниці. У голосі дівчини наразі лунали серйозні ноти. Гаразд, я спробую, відповів Олексій, мимоволі зазирнувши до глибокої криниці, відчувши на собі прохолоду, що, здавалося, долунала із самісінького дна. Попереджаю одразу, стрибати до колодязя не буду, завчасно наголосив хлопець. Тобі й не потрібно. Головне, поклади руки на каміння, заплющ очі та уяви свою оселю, спокійним голосом мовила Віллоу. Трохи повагавшись, Олексій врешті приклав долоню, відчувши холод каменю. Заплющивши очі, хлопець подумки назвав країну, місто і точну адресу квартири, яку винаймав, намагаючись максимально детально відтворити у пам'яті саме приміщення. Готово! Вигукнув Олексій та розплющив очі. Кілька секунд парубок стояв мовчки, вдивляючись у глибоку безодню. Долоні захололи, і хлопець вирішив прибрати їх від криниці, аж раптом усвідомив, що не може цього зробити. Зненацька колодязем рушила потужна вібрація, яка швидко передалася рукам Олексія, які ніби примерзли до клятого сірого каменю. Що відбувається? Лише не встиг прокричати хлопець, побачивши, як швидко темна порожнеча наповнюється водою, стрімко підіймаючись назовні.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!